Як багато на землі страждань, як багато сліз людського горя, як багато невигойних ран, темних хмар, надвислих над тобою, як багато злив, вітрів, штормів і хуртовин, що віють безкінечно. Звідки взяти силу в боротьбі, коли ліг тягар тобі на плечі? Як іти, коли кругом туман, коли сльози застилають очі, коли лютий сильний ураган збити з ніг і здолати тебе хоче? Що робити, коли сил нема, коли ти стомився, і зневіра огорнула, щільно оплела, й караваном дні проходять сірі. І важкий тягар переживань спати не дає тобі ночами у часи душевних коливань, і надію, і віру ти втрачаєш. Ти не плач, Бог поруч, Він є тут, дуже близько. Бачиш, вже світає. Думаєш, зайшов у глухий кут? Думаєш, що виходу немає? Після тьми світанок наступає, після бурі штиль стоїть без вітря. Будь вірним. Життя складне, серед бурі сам світи, будь світлом. Це нелегко, бо твоє життя складний шлях, а часом і тернистий, і, буває, квітне вся земля, а опісля віє падолистом. Але ти будь сильний, і в біді на Христа надійся, і під час бурі ти сміливо підеш по воді, у шторми страшні, у дні похмурі. І засяє сонце угорі, і твоє життя, бурхливе море, стане тихим, і попливеш тоді у душевнім мирі і спокої. Бог є поруч, бачить все, не плач. Просто глянь угору, в синє небо, серед всіх життєвих бід невдач, і з любов'ю Він спішить до тебе. Він спішить, ти ж серце лиш відкрий, Він тягар забрати твій готовий серед лютих і могутніх хвиль. Пам'ятай про люблячого Бога. Амінь.